Рівненська обласна рада обрала вас представником громадськості поліцейської комісії.
Так. Так.
Скажіть, чи вважаєте ви, що ви, ну, з-поміж інших учасників мали найбільший суспільний авторитет, найвищі професійні якості та інші критерії, передбачені законом?
Е, думаю, що да. Думаю, да, так як я пройшов зону АТО і мене делегували туди наша спілка, яка знаходиться зараз більше сотні людей. І, значить, на сході наших десь п'ятсот-шістсот чоловік з Здолбунівського району. Мене більше. Я думаю, що я не гірший був варіант. І як депутати проголосували, ви бачили. Самі результат є.
А як ви думаєте, чому вони так проголосували? Просто там через те, що ви добре себе зарекомендували, чи може вони знали вас, чи якісь інші причини?
Е, думаю, зарекомендував. Я все-таки ходив на всі засідання, виступав, вони побачили, як я що говорю. Я людина пряма, люблю справедливість в своєму житті. Ну, того я так, що я думав, те я говорю. І це буде далі так само робитися на комісіях.
Кому з вас прийшла ідея, хто був ініціатором, як так вийшло, що ви троє зробили, ну, заснували громадську організацію?
У нас, дивіться, ще ця розмова за спілку, ми знали, що ми повернемось додому, і в нас будуть проблеми, якби перешкоди. Того ми вже думали на сході, як ми що будемо робити. Всі разом.
Тобто ви всі разом служили?
Так, так. Ми, ну, Захар в іншому батальйоні служив, а з Олексієм я з одного батальйону.
Угу.
Ми про це говорили на сході, потім домовились між собою, хто як, хто буде засновувати керівником, тобто кого в нас хлопці більшість оберуть, більшість підтримують. От так і приїхали додому, заснували її, цю спілку.
Ем, скажіть, а чи знали ви, що е, якщо погуглити Захара Якимовича Казнадзея, то е, знаходять, ну, е, знаходиться посилання на сайт М В С про те, що він у розшуку, знали ви про це?
Угу. Да, знав. Ну, для мене, знаєте, колишнє там кримінальне просто чи ще хтось, для мене нічого не значить. Є людина, коли до нас прийшла біда в країну, він взяв, взяв, поїхав на схід, взяв зброю в руки, розумієте. Багато не говорив, нікому рекламу ніяку не робив з цього і не хоче робити далі. Пішов просто захищати нашу країну. Так само, як і я, наприклад. У нас там багато, у нас пів батальйону, пів колишніх ментов, половина там є, хто колись сидів, і такі є хлопці, розумієте. Ну то що зробиш? Але він захищав країну, для мене це в першу чергу авторитет. Я знаю, за мною сильна команда бойців, які готові мене підтримати. Як треба, тут буде декілька батальйонів за мною, от і все. Бо я з усіма хлопцями, Азов, Айдар, Донбас, ми всі співпрацюємо, ми всі дружимо, ми побратими, ми созванюємося, зустрічаємося з ними, розумієте?